Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «InfraShkil». Сьогодні ми підіб'ємо підсумки тижня, бо нині понеділок і традиційно ми робимо підбивання підсумків саме у цей день. Ми сьогодні поспілкуємося з приводу того, що Сполучені Штати перестали бути єдиним гарантом ядерної безпеки Європи. Франція і Велика Британія узгодили між собою застосування ядерної зброї спільно. До них долучилася Німеччина. Збільшується балтійський тиск. Як це відбувається? Чому і як від цього потерпатиме Росія? І скільки варіантів вибору для того, щоб обійти цей балтійський тиск балтійських держав має Росія, говоримо також. Росія втратила спочатку Сирію, потім Азербайджан, а зараз вона вже втратила Вірменію. Це не може нас з вами не тішити. Отже, повертаємося до Келлога. Так, Келлог прибув до України, всіх інтригував тривалий тижневий візит. Багато є варіантів з приводу того, яким чином буде розвиватися цей візит, чому він триває аж цілий тиждень. Тому що це візит промацування ґрунту, який є нині в Україні, де можна потиснути на Україну, де не можна буде тиснути і доведеться погодитися з цим Сполученим Штатам. Є деякі оглядачі, які стверджують, що Келлог прибув в Україну для того, щоб контролювати стосунки між Зеленським і Трампом, щоб не було між ними пробігань оцих от чорних котів, зелених жаб чи чого-небудь іншого. Це контрольний візит. Він контролює, щоб усі повідомлення Трампа досягли наміченої мети. Реакція України була такою, щоб вона Трампові сподобалась, щоб всі були задоволені і веселі. Зрештою, цілком імовірно, що і такий варіант візиту є можливим. Але це не суттєво. Головне, що насправді стосунки у Білому домі змінилися. В оточенні Білого дому Келлог зараз перебрав на себе важливі функції медіатора перемовин з Україною, не просто як з Україною, а в протистоянні Сполучених Штатів з Росією. Він провадить процес налагодження стосунків зараз з Києвом. Чи буде пообіцяно Трампом щось надзвичайне і якісь ракети збільшеної дальності? Багато можна перераховувати артикулів зброї, які можуть передати Сполучені Штати, але точно ми можемо ствердити, що необхідних для того, щоб перевершити російську дальність завдавання ударів, а мається на увазі, це може зробити тільки томагавки, так томагавків Трамп 100% не передасть. І тут можна, звичайно, припустити, що є шанси, є варіант. Ні, тут варіантів немає. Так, інші крилаті ракети більшого засягу, там 800-600 кілометрів, можуть передати, але ті чутливі об'єкти, які Україні надзвичайно необхідні, наприклад, збирання дронів, яке розташовано в Татарстані, туди не досягнуть ті засоби ураження, які планує, знов-таки, ще не передав, а планує продати через НАТО Україні Сполучені Штати. Це також завжди прекрасний варіант. Ви купляєте, ми передаємо. З таким самим успіхом можна сказати, що Китай забезпечує Україну мавіками. Тобто він підтримує Україну, бо надає мавіки. Чи ні? Чи ми купляємо їх через треті країни, чи ми просто їх купляємо. Ну, тобто допомога Сполучених Штатів зараз знов Перетворюється на словесну в основному підтримку. І ось такою словесною підтримкою буде риторика Трампа, а Келлог буде це перекладати на тільки йому зрозумілу мову і вставляти в вуха української влади, що ось властиво це мав на увазі Трамп. Не те, що ви і ми з вами почули, а ось те, що ви би хотіли почути, це він і сказав, але сказати не міг, бо він лишає поле для маневру у стосунках із Путіним. Стара пісня, подивимося, чи буде її виконувати Трамп нині, але я думаю, що будуть голосним тоном сказані заяви, до котрих ми вже властиво готові. Тобто збільшення засобу ураження Сполучені Штати забезпечувати Україні обмежено, не так, як вони можуть. І зрештою, звісно, хочеться розраховувати, що коли Трамп сказав, що передадуть Петріоти,
Передадуть пускові, а не ракети до них.
був натяк на те, що будуть використані американцями російські авуари, які розташовані в Сполучених Штатах, там від 2 до 6 мільярдів. Ну, хай вилучать, хай продемонструють європейцям, як це треба робити. Тому що це також насправді дуже важливо. Не чекати розгрому Росії Україною і потім використати ті кошти для відбудови України. Ні, це так ніколи не працювало і ніколи не спрацює. І тому тиск України має бути продовжений на європейців щодо використання вже зараз російських коштів, розташованих у Європі. Тяжко буде ствердити, що європейці здатні це зробити навіть під тиском Сполучених Штатів і України разом. Але приклад буде добрим. Подивимося, чи це не порожні слова і чи це не буде обставлено такою словесною абракадаброю, що кожен може зрозуміти все, що він захоче. На тлі цих незрозумілих і не завжди доречних заяв Трампа і його попередніх дій був дуже добрий виступ Макрона вчора напередодні національного свята Франції. До речі, воно сьогодні є, чим я вітаю всіх причетних. Макрон виступив перед армією, перед військом. Вперше таку трибуну він використав і заявив, що вперше з 1945 року Франція відчуває загрозу своїй свободі і своїй територіальній цілісності. Тобто наша свобода, наше життя загрожене. Вперше з 1945 року, каже Макрон. Дуже важливо, що ця заява була зроблена саме перед військом. Були зібрані усі військові, які причетні військовики до формування властиво оборонної доктрини Франції, які беруть участь у її формуванні, які впливають на процеси і які, врешті-решт, становлять от хребет французького війська, хребет французької ядерної тріади. Про що також наголошував Макрон, бо він заявив, що домовленість у Великій Британії досягнута ним під час візиту до Лондона останнього із нинішнім прем'єром Стармером про те, що буде використано спільно ядерний потенціал і ядерна парасолька буде спільно британсько-французька розтягнута над європейським континентом. Це, до речі, достатньо істотний прогрес, бо до того Франція заявляла, що вона сама здатна розтягнути таку парасольку над Європою. Була вона в цьому підтримана німецьким канцлером. І Мерц тоді властиво заявив, що необхідно буде докласти зусиль усій Європі з тим, щоб Вийти на баланс стосунків зі Сполученими Штатами у випадку їхнього гальмування у розтягуванні парасольки над Європою, тоді до неї, до розтягування, долучиться Франція. І Францію треба буде в цьому підтримувати, бо, звичайно, Франція для того, щоб покрити усю Європу, одна справа покривати Францію, а друга справа всю Європу, має збільшити власний ядерний потенціал. І про це дещо завуальованій, але дуже зрозумілій мові сказав Макрон вчора у виступі. Тобто Франція буде збільшувати свій ядерний потенціал. Франція буде збільшувати свій ядерний флот. Франція буде збільшувати виготовлення так званих компактних ядерних реакторів, які будуть забезпечувати в майбутньому підводні човни. І не виключно, що другий авіаносець, тому що збільшить Франція авіаносну групу незабаром. Макрон оголосив про подвоєння військового бюджету вже з 27-го року. До 27-го року це буде постійно нарощуватися з кожним фінансовим так званим кварталом. І зараз, якщо це складає 32 мільярда, то в 27-му це буде 64, а в 30-му це вже буде ще одне подвоєння, і це буде 128 мільярдів, якщо я правильно рахую. Математика – це не найсильніший мій, звичайно, предмет був в школі, можете порахувати пізніше потім. Отже, Франція подвоює, кратно подвоює свій військовий бюджет. Це свідчить про те, що ядерна зброя буде збільшена також, тобто одиниці ядерної зброї будуть збільшені. І також буде вкладено достатньо потужні кошти у розвиток французької тріади. І, звичайно, Велика Британія для того, щоб дотримати рівня Франції, зголосилися на купівлю F-35, які будуть здатні нести ядерну зброю. Щоправда, ця ядерна зброя буде американська і керуватиметься ядерна зброя, яка буде підчеплена під британські винищувачі F-35, саме з Вашингтону, не з Лондону. Також оголосив про закупівлю подібних F-35 літаків, які здатні нести ядерний заряд, і Мерц, бо що Німеччина одразу після зустрічі в Лондоні Макрона Стармера оголосила про збільшення закупівлі F-35 якраз на ту кількість, яка необхідна для того, щоб забезпечити німецький ядерний потенціал. Невідомо, які ракети будуть стояти. Звичайно, американці наполягатимуть, щоб там була така сама система, як і в Великій Британії, але не думаю, що Мерц погодиться на це. Тому будемо вважати, що Мерц вже також долучився до ядерної тріади. Три країни будуть формувати захист над європейською територією. Також треба віддати належне Мерцу, йому подякувати за його дзвінок до Фіцо, який він переконав Фіцо відкликати своє вето щодо 18-го пакету санкцій європейських, і він буде впроваджений попри всі заяви там Греції, Мальти, вони вже повідкликали всі свої заперечення. Чому? Тому що Марк Рютте має прилетіти у Вашингтон з повністю погодженим пакетом санкцій. І я думаю, що він вже у Вашингтоні, і цей погоджений пакет санкцій у нього в дуже гарній імпозантній течці, з якої він піде до Трампа на зустріч. Балтійський тиск. З 1 липня Німеччина запровадила дуже потужні санкції проти російського тіньового флоту. До неї долучилася Данія, до Данії долучилися Балтійські країни, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія. Тобто Балтійське море закрите зараз для Росії, для тих нафтових танкерів, які мають, скажімо так, лівуваті папери. Я не хочу нам назвати тіньовим флотом, лівуваті папери, тому що це практично офіційний флот, він там в тіні чи на сонці, але він офіційно на сіро використовується Росією. І для того, щоб обійти ці сірі схеми, між собою домовилися усі балтійські країни. Так що зараз подивимося, як зреагує Путін на закриття Балтійського флоту. А це практично 60% наливної нафти. Тому подивимося також, як зреагує Індія, бо вона купляє практично 70% російської продукції, разом решту купляє Китай, бо вони там інколи діляться між собою. Тому подивимося, яким чином буде виходити Росія з цього цугцвангу, тому що це справді безвихідна для неї ситуація. Підкоритися Путіну буде складно. Також почати супроводжувати військовими човнами танкери буде також вельми складно, тому що після впровадження відповідних цих балтійських так званих санкцій прохід Балтії несанкціонованих військових човнів буде розглядатися як воєнні дії проти НАТО. За цим будемо спостерігати, за чим я і вас закликаю. Закликаю також перевірити, поспостерігати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви надалі маєте відмітку на дзвіночку, щоб одразу, як тільки з'явиться щось нове у нас на каналі, ви мали інформацію і передивилися. Після чого, якщо вам сподобалось, поділилися зі своїми друзями, поставили вподобайки, підтримали канал як тільки може. Дякую вам за це. І головна, як на мене, інформація тижня, вона знов-таки прихована, бо всі решти інформації є сенсаційні. Балтійська дуже потужна і менш сенсаційна, і зовсім мало сенсаційна інформація, до котрої ми ще раз обов'язково повернемося і, можливо, навіть завтра, це те, що Росія втратила спочатку Сирію, потім Азербайджан, а зараз вона втратила Вірменію. І це приємно, тому що Вірменія була каменем розбрату між, наприклад, Азербайджаном і Францією. Вірменія була головним агентом Росії на Південному Кавказі. З втратою Вірменії Росія втратила Південний Кавказ. Це однозначно, більше нема на кого спертися. Можна стверджувати, що є Грузія, але Грузія не того рівня і не тої вже тепер зараз вагової категорії гравець, як підтримувана потужною, величезною своєю європейською діаспорою і американською, в тому числі, Вірменія. Вірменія дуже спеціальна країна, і тому втрата її Росією – це дуже, <laughs> дуже велика втрата. Що сталося? Сталося те, що відбулися перемовини між очільником Вірменії і очільником Азербайджану. Ця зустріч в Абу-Дабі, яка відбулася між Ільхамом Алієвим і Ніколом Пашиняном, поставила крапку у стосунках між Вірменією і Росією. Чому? Здавалося, навіть Пєсков був десь повідомив, що він підтримує, і Москва підтримує, і Путін підтримує, і вони всі разом підтримують мирний процес, який розпочався між Вірменією і Азербайджаном. Так, вони підтримують, але погано, що цей процес, на думку їхню, відбувається без них. Для нас це дуже добре. І насправді, що сталося? Сталося те, що вороги, які між собою, якщо і спілкувалися, то тільки під омофором Росії на різних там ОДКБ або чимось подібному. Одразу після того, як загострилися стосунки останні між Баку і Москвою, одразу ж, як тільки були арештовані громадяни Азербайджану в Росії, російські в Азербайджані, було повідомлення, багато було різних повідомлень, але одне з них на центральному телебаченні Азербайджану, де було приблизно так сказано, що Пашинян зараз має зважати на те, щоб не допустити заколоту церкви проти себе і російських агентів. Ця заява Азербайджану виглядала заявою дружньою і не могла не потеплити стосунки між Баку і Єреваном. І це потепління стосунків відбулося. Потепління стосунків між ними означає, Росія тут вже вихідна. Росії вже нічого не світить у замирюванні конфлікту між Баку і Єреваном. Посилення кавказької присутності Азербайджаном і, відповідно, читай далі, Туреччиною унеможливлюють присутність на Південному Кавказі Росії. І остання ланка цього ланцюга, який закривав Південний Кавказ для Росії, була Вірменія. І нарешті Вірменія прийняла вірне рішення. Тільки, на превеликий жаль, це вірне рішення було продиктовано невдалим заколотом проти Нікола Пашиняна. І Нікол Пашинян, попри все, звичайно, надалі є загроженим для заколоту, тому що не все і не всі ліквідовані процеси, які можуть до цього призвести. Ну, звичайно, будемо за цим уважно стежити, уважно слідкувати. І наголошу, що Південному Кавказові і замиренню між Баку і Єреваном я присвячу окремий матеріал, тому закликаю вас зараз перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили птичку на дзвіночкові, щоб як тільки вийде цей матеріал, ви одразу могли дізнатися про це, перевірити, подивитися і переслати, якщо він вам сподобається, своїм друзям, якщо також дуже сподобається, поставити вподобайку і поділитися цим матеріалом на своїх соціальних мережах, поставивши його у свій аккаунт. Це допоможе нашому каналові, за що я буду вам окремо дуже вдячним. Будь-яке поширення допомагає каналові у розвиткові, у поширенні аудиторії. Також закликаю вас ставити питання, задавати тон каналові, пропонувати нові матеріали. Я обов'язково кожну вашу пропозицію залюбки розгляну. Бо властиво так, як на мене, має працювати канал. Тут ви пропонуєте, я розглядаю і разом ми приймаємо рішення. Дякую всім за підписки, вподобайки, дякую за поширення, дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!